Рада вас вітати, любі малята! Ми продовжимо мандрувати країною звуків. І сьогодні ми знову познайомимось з новим звуком. І щоб добре його почути та вимовити, нам потрібно підготуватись. Перша вправа, яку ми з вами виконаємо, називається «Хто летить?». Я буду промовляти: птах летить, літак летить, метелик летить, ворона летить. А ви щоразу піднімайте руку. Але уважно слухайте, що я кажу. Я можу сказати і неправильно. Наприклад, кішка летить. Тоді руки піднімати не можна. Ну що ж, почали? Літак летить. Мураха летить. Ворона летить. Слон летить. Метелик летить. Кішка летить. Сонечко летить. Риба летить. Наступна вправа чашка, для якої нам потрібно показати за допомогою язика чашечку. Посміхайся та рот відкривай. Вгору широкий язик піднімай. Язиком не рухай, чашечку тримай. Виконайте цю вправу ще раз самостійно. Це, малята, змія. Послухайте казку про неї. Одного разу влітку діти поїхали на дачу. День був спекотним. Усім хотілося швидше покупатися в річці. Зібрав татусь своїх діточок і повів до річки. Стежинка вела через невеличкий лісок. Ось на сонячній галявині щось ворухнулося. Обережно діти підійшли ближче і побачили маленького вужика. Хтось із дітей злякався, зойкнув, а вужик і сам не очікував когось побачити і почав шипіти. Ш, ш, ш.
Малята, тож який звук виходив у вужика, коли він побачив дітей? Звук вужика ш, ш, ш. Пісеньки не виходить. Звук можна потягнути, але не проспівати. Звук вужика можна почути і вимовити. Ось звукове малятко, яке допоможе запам'ятати звук Ш. Зверніть увагу на стиснуті губи хлопчика, символ перешкоди на шляху повітря, що видихається, на колір костюма квадратика. Синій – суворий настрій. Відсутність дзвоника на шапочці вказує на те, що звук Ш глухий приголосний. Пропоную вам пограти зі звуком Ш. Нам в цьому, як завжди, допоможе чарівна торбинка, в якій є багато предметів. Я буду їх називати, а ваше завдання визначити, чи є цей звук в назвах предметів. Якщо є, то ви плескаєте в долоні. Шпак, каштан, гуаш, гном, шкарпетки, чашка, лаваш, цвях, мишка, школа, ніс. Малята, перевірте себе, чи правильно ви виконали це завдання. А тепер пограємо у гру «Знайди місце для звука у вагончику». Для цього в нас є ось такий вагон потягу, де пасажирами будуть предмети, в назвах яких зустрічається звук Ш. Перше місце в вагоні займає слово, де звук зустрічається на початку. Друге місце займає слово, де звук всередині. А третє місце, де звук зустрічається в кінці слова. Ну що ж, 1, 2, 3, почали. Слово шкарпетки. Звук Ш на початку слова. Він у нас їде на першому місці. Друге слово чашка. Звук Ш всередині слова, тому він їде на другому місці. І ще одне слово лаваш.
Звук Ш в кінці слова. Він їде на третьому місці. Ось і всі пасажири зайняли свої місця. Малята, спробуйте самостійно знайти місця в вагоні для пасажирів каштан, гуаш та шпак. Успіхів вам! До побачення!